Давайте послухаємо промову Трампа, підказують нам редактори. Давайте почуємо наживо. І це означає, що у нас щонайменше 315 голосів виборників. але набагато легше йти так, як сказали. Основні мережі, новині, хто голосив переможця, і ми це шлях до того, щоб виграти це народне голосування. Це чудово. Дякую. Дякую, дуже перемога на всенародному голосуванні. Це дуже добре. Це чудове відчуття любові, і в цьому величезному залі в нас чудове відчуття любові. Ці, ці люди, які стоять перед мною, вони виконали надзвичайну роботу, і ви будете дуже щасливі. Ви будете пишатися нами. І я сподіваюся, ви будете. Дивитися назад на це як на один з найважливіших моментів свого життя, коли я проголосував за цю групу людей, Америка дала нам безпрецедентний потужний мандат. Ми повернули контроль над Сенатом. Вау. і перегони до Сенату в Монтані, Неваді, Хасі, Огайо, Мічигані, Вісконсині, співдружності Пенсильвані, співдружності Пенсильванії. Це все мага рух, і він настільки допоміг. Цих Випадках співпрацювали з сенаторами. Це були складні перегони. Я бачив, що було на це. було надзвичайно, що ми говорили з виборцями, і дуже добре, що ми маємо ці перемоги, які ніхто не очікував. є чудові нові сенатори. Наймовірніше, ми також отримуємо контроль над палатою представників. і хочу подякувати Майку Джонсону. я Думаю, що він надзвичайно добру роботу виконує. Хочу також подякувати першій леді моїй чудовій дружині Мелані. В неї є uh, найкращий бестселер, її книжка номер один в країні.